Що зробив Трамп за рік свого президентства, адже Дональд Трамп офіційно вступив на посаду саме 20 січня 2025 року. Сьогодні мине рік, як Трамп працює на посту президента. До нашого ефіру доєднується Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Доброго ранку.
Вітаю і доброго ранку вам.
Тож, які досягнення Трампа за рік можна викромити? Можливо, є антидосягнення, про які теж варто згадати?
Так, головне в тім, що це радикально змінена адміністрація. Тут не є президент ані радники, які шукають довгострокові законопроєкти. Вони не міняють законодавство, вони міняють Америку через багато, мабуть, трохи забагато індивідуальних угодах між федерального уряду і університетах, між федерального уряду і країни міжнародної, між агенціями і прямо вертикально, прямо до Білого дому. Тепер вони діють менше і менше без законодавства Конгресу, що їм не потрібно так Сенат або Конгрес, навіть і що журюються про наступні вибори цього року. Ми бачили, що історично в американській історії бачили, і специфічно сучасної історії від після Другої світової війни, що ця адміністрація і цей Конгрес надзвичайно менше ухвалили законопроєктів, ніж будь-яка адміністрація раніше. І це є головна зміна, що тут діє вплив і контролю вертикально прямо від Білого дому. Навіть самі радники президента, головний радник національної безпеки тепер є така сама особа, як держсекретар, як і інші особи мають дві чи три посади.
Please raise your right hand and repeat after me.
Тут все є сфокусоване на одну особу, Дональд Трамп, і близьке коло радників.
I, Donald John Trump, do solemnly swear Do solemnly swear that I will faithfully execute the Constitution of the United States.
Якщо говорити про передвиборчі обіцянки Трампа, зокрема, звісно, нас цікавить те, що він згадував завершення війни. Він сказав одразу після свого переобрання, що завершить війни у світі, в тому числі і в Україні. Ось якщо говорити про от рік по тому, та, пане Андрію, то які тут успіхи і, скажімо так, очікування тих способів, як Трамп от збирався би завершувати цю війну, і з тим, якщо ми побачили за цей рік, це збігається чи ні? Очікувані його дії сталися?
Я думаю, ми більше бачили з боку України і дипкорпуси України, Офіс президента України, як вони працювали пильно, щоб якнайшвидше перемінити риторику президента Трампа і вічно триматися в курсі, щоб коли-небудь Трамп просив мати зустріч, буде зустріч. Чи це є ображення президента особисто України, чи інші розколи, які Трамп чи Джей Ді Венс, чи його радники би починали. Україна цілиця зверталася і була готова, чи то до Стамбулу прилетіти, чи до Майамі прилетіти, де-небудь президент Трамп готовий був на зустріч. Україна готова була телефонно, як і особисто мати зустрічі. Поза тим, ми знаємо, що я згадав, є і таке близьке коло у Білому домі. Один цей головний радник, це є Стів Віткофф, друг президента, який гольфує з ним. А тепер він займається зі всіма справами у Близькому Сході, як і так само виглядає нам і зв'язками з нашим ворогом. До нинішнього дня ми знаємо так само, що він ще не відвідав Україну, навіть що він мав особисту обіцянку, коли він зустрівся з делегацією українців у серпні минулого року, що він до кінця року би нарешті відвідав. Мабуть, це би було класна нагода, коли будуть зустрічі в Швейцарії, щоб декотрі члени Кабміну перелетіли чи поїздом поїхали до України, щоб нарешті побачити, про що вони говорять. Але так, я у співдумці з вами, що були багато обіцянки у передвиборчої кампанії, але до нинішнього дня я бачу менше з боку Білого дому, що вони якось досягнули, а більше втім, як Україна могла перемінити думку і риторику президента Трампа на цілий рік.
Власне, от можна згадати 15 серпень цього року, так, коли Путін прилетів на Аляску, червоний килим і все таке. Як тоді, якщо згадати, реагували американці на це? Тому що, можливо, десь думали, що будуть якісь кардинальні зміни після цього, якісь поступки з боку Росії, але цього всього не послідувало. Тобто, і чи можна вважати зараз цей крок, дивлячись назад, успішним взагалі, чи не був це програшний крок зі сторони Дональда Трампа?
Перше, це було шокований момент, що прилетів диктатор тут на американську терену. Не тільки у американське суспільство були протести, як ви знаєте, в Алясці самої, як і так само був скандал у православних церков тут в Америці, де декотрі були шоковані, що колишній владика став в імені американських православних. Це не є долучені чи з Росією прямо, чи до інших етнічних меншостей, але він прямо виступав як друг президента, і це було малий скандал тут в Америці. То, по-перше, американці були шоковані, що це відбулося, але я думаю, більші наслідки на переговорів, такі, як ми бачили, що місяць після цього не тільки було зустріч з Зеленським і лідерами Європи в Білому домі після зустрічі в Алясці, але вже місяць після того починалися ті розмови, як допомогти Україні ще більше, чи то томагавками, чи інші передання зброї, чи дані передати Україні. Втім, що цей візит Путіна досить образило, розлостило президента Трампа. І так як на кожну оказію, коли була телефонна розмова, так само, коли сам Путін прилетів тут і мав обговорення з Трампом, цілий час, коли вони говорять, би починався надзвичайний обстріл на Україну.
То там на самим вечором, коли вони були в Аласці, починалося на Україну і далі продовжується щовечора, як ви добре знаєте. І це є фундаментальна проблема для президента і його команди, як помилувати Путіна, як він щоденно так образить вас і атакує Україну.
Пане Андрію, якщо говорити про те, як Трамп намагається змінити світ, чи бачить от картинку цього світу, як хоче його переформатувати, тут ми можемо зараз згадати його критику ООН і от нинішнє оголошення про створення Ради миру з членським внеском, таким невеличким в 1 мільярд доларів готівкою. Якщо говорити про те, тому що зараз от медіа пишуть про те, що різні країни, невідомо скільки цих країн отримали запрошення приєднатися до цієї Ради миру, але тим не менше в Росії також, наприклад, заявили, що таке запрошення отримали. Та? То як можна це оцінити? Чи це, скажімо так, заплановані акції? От ми вчора буквально згадували там промову Джей Ді Венса в Мюнхені, цій промові всередині лютого буде рік. Чи команда Трампа і Трамп діють згідно зі своїм планом, і вони зараз реалізовують те, що і хотіли, в принципі, як ви вважаєте?
Головне, що нема плану, нема стратегії. Це є просто плакання одного президента, що звертаються до нього його команда, пропонують ідеї, а тоді, як він захопиться втім, то щоб його успокоїти, вони йдуть далі вперед з тим. Але так як його головний радник, голова офіс президента у першій каденції, колишній конгресмен Мік Малвейні, він тільки через вихідних розказував, коли було питання, що би ви робили, як президент у вас звернувся з ідеєю Гренландії чи інших дивних міжнародних пропозицій, що він би починав, як би нормально мало бути, між агенціями розмову. Хто може показати нам, які проблеми, які легальні кроки нам треба приготувати, як з пресою створити комунікації дії. А тут це все робиться просто і від часу до часу прямо від уста президента чи його твітування, так як вийшла ця заява через вихідних щодо Гренландії і тарифи проти інших країн. Тепер, як це би був професійна команда над нього, так як було у першій адміністрації, вони би стримали президента щодо це твітування, бо зараз тепер є при Верховній суді рішення, чи вони будуть залишити тарифи в руках президента чи ні. А тут він включив в останній хвилині. Мабуть, коли вони би хотіли мати рішення у підтримці президента, і він знов перевернув цілу справу, втім, що він оголосив, що через це, що йому не передали Нобелівську премію, він хоче тепер Гренландію, і втім він буде терміново включити мит проти різних союзників. Це не є контрольована стратегія і план, це є просто звернення до одного, так як наші протести протестували щодо короля, одного чоловіка, і всі на його думці мають рішити так, як вони би думали, він би хотів.
Ну, власне, кожен менеджер, мабуть, знає, так, кожен менеджер, який займається різними проектами, що коли дуже багато векторів відкрито, і, в принципі, дуже важко десь завершити певні проекти, тому що різнонаправленість, і ти не знаєш, куди дивитися. Власне, начебто напередодні якраз свого обрання Трамп знав, так, що робити, він про Україну багато говорив і казав, що я завершу війну в Україні, от Росію поставлю на своє місце, але, знову ж таки, рік минув, ми бачимо, що і справді зустрічі відбуваються, перемовини між українською та американською делегаціями є, вони не зупиняються, дякувати Богу. Але знову ж таки, от такої рішучості, так, якої ми всі десь очікували, направду кажучи, від Дональда Трампа, ми не бачимо. Чому, власне, ця багатовекторність вона зараз є? Тобто він перестраховується, що якась справа не вийде, якийсь вектор зламається, чи все-таки дійсно хоче вирішити за час своєї каденції все-таки більше запитань?
Втім, що він не бачить карту світу або його розмови як багатосторонні. Йому все звертається на двосторонні угоди, і це є його, як я починав розмову сьогодні, він не шукає зміну на взагал довгострокових законодавствів тут в Америці, але індивідуальних таких маленьких угод. І так само він звертається до світу, і він не хоче мати певний план, як збирати якнайбільше союзників, але тільки, як ми бачили, він створив ті тарифи проти різних, майже кожної країни в світі, і підвищив там, де ніколи не були.
The Panthers scored 94 goals in the playoffs, more than any team in a generation. You won a record 10 times on the road. Okay, right? We want them to do well. They're going to do well. You hate standing here with all this power behind you.
Він помилував і або скасував різних раніших угод.
But I got it's called the United States military.
А тепер ми бачимо тільки через останніх 4 днів не тільки Канада мала надзвичайну угоду з Китаєм, і перший раз в історії ми будемо мати більш кількість китайських машин на території Північну Америку, ніж американських.
I heard that was a ooh, that looks nice. I hope it's a sticker, not just a shirt. That's fantastic. You are honored.
Але далі ще була надзвичайна угода митної між Європи, як і Південної Америки.
Honored to be here with you.
Тут світ хоче мати торгівля без мит, і вони створюють свої міжнародні такі альянси без Америкою.
Do have a so Josh.
І це є одна проблема, коли чоловік, так як президент Трамп, не бачить різні частини на карті, де рушаться разом і проти вас, а тільки думає про двосторонні розмови з однією маленькою країною, раз, два, два, три, і ще 85 хоче мати Угоди щодо торгівля з різних країн, тоді організуються всі проти. І я тільки завершу в тім, що цілий час в історії будь-яка найсильніша імперія, чи то Римська імперія, чи Генгіс-хан, чи інші, цілий час втім, найсильніша імперія, напроти них збиралися всі інші країни проти них. А Америка, Бог подарував нам такий мир по цілому світі на 80 літ, а тут ми знову повертаємося до нормів, де інші країни знову починають організувати проти найсильнішу, найпотужнішу країну.
Пане Андрію, кілька секунд маємо, але серед п'яти основних стадій прийняття, на якій стадії особисто ви зараз перебуваєте? Я маю на увазі президентство Трампа і прийняття чи неприйняття його позицій, от гнів, торг, депресія чи прийняття цієї ситуації?
Ми не будемо знати навіть, чи він буде розчарований і не поїде до Давосу, але він дуже там хоче бути присутній. Головне, я думаю, Верховний суд має терміново діяти, що буде з тарифів. Чи президент має таку право терміново вкладати тарифи, коли Конституція каже, що це тільки Конгрес може. І це може змінити цілу дискусію цього тижня.
Угу. Треба слідкувати за цими результатами. Дякуємо вам. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки з Вашингтона, долучився до